Цього літа чимало вірян вперше відзначають літні нерухомі свята за новим церковним календарем. А отже, дати цих свят змістились на 13 днів швидше. Так, Івана Купала цьогоріч 24 червня, а не 7 липня. Петра і Павла 29 червня, а не 12 липня. Преображення Господнє 6 серпня, а не 19-го. Журналісти Терену запитали тернополян, як вони ставляться до таких змін та чи легко перелаштувались на новий літній календар.
Як члени Української греко-католицької церкви, я позитивно ставлюся. Чому? Бо церква знає, що робити. Бог, коли Дух Святий, він керує церквою, та? І Бог знає, що треба дати для нас, як для християн, так? Бо все, що робиться, робиться на краще. Та? І я коли навіть в Херсоні зараз служу, та? То багато людей схвалюють по змінах календаря на краще. Навіть сьогодні, що ми святкуємо? Івана Хрестителя, правда? Багато хто каже, Купала. Нема такого Купала – це інше, це є язичництво. А для нас Іван Хреститель – це той, хто провадить нас до Христа.
Християнські свята тоді не можна було робити, тепер можна, а зараз знову не отакий кавардак цілий. В даний час дуже важко чомусь перелаштуватися.
Загалом я би сказала, що я ставлюся до цих змін нейтрально. Я притримуюсь традицій, таких як мої батьки притримуються, поки що я з ними якби частина сім'ї. Коли я вже буду мати власну сім'ю, там чоловіка, дітей, то я думаю, що я буду притримуватись далі таких традицій, як мої батьки. Мої батьки слідують сучасному календарю, такий як оновлений, ну так як всі люди. Я не маю нічого проти і не сильно я фанат цього, не ставлюсь нейтрально. Так було доволі легко через те, що все планується завжди наперед, всі події, всі свята, тому було без проблем все. Загалом я не святкую Івана Купала, тому ні сьогодні, ні 7 липня.
Позитивно. Зміни то завжди на краще, треба мінятися, йти крокувати зі світом в ногу. І насправді красивіше і душевніше, коли ми святкуємо всім світом цивілізованим. Мені подобається. Легко в час технологій заходиш в інтернет і бачиш, коли яке свято. Це легко.
Якщо чесно, то якось байдуже, ну, сильно не слідкую за якимись всякими святами і тому подібного. Ну, типу, на мене ці зміни ніяк не повпливали.
Кожного своє ставлення, так, бо є різні погляди на це. Я думаю, що позитивно. Головне, щоб в мирі святкували. І щоб не було ніяких ракет, і щоб закінчилась війна. А свята святкувати можна в будь-який день. <laughs> Так, знайомих привітала, які мають ім'я Іванка, Іван, а так не святкуємо, не до свята зараз.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.